Любі гості, шановна громада, вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я готую страву з кабачків, а саме кабачковий крем-суп. Можливо, це трішки дивно звучить, але ви будете дуже-дуже здивовані тим, наскільки це смачно та просто у приготуванні. Обов'язково натисніть на вподобайку перед переглядом цього відео і не забудьте підписатись на мій канал, а то цей кабачок буде ганятись за вами. Тож готуємо! Для того, щоб приготувати кабачковий крем-суп, я беру одну цибулину середнього розміру та нарізаю її невеличким кубиком. Нарізану цибулю відправляю обсмажуватися у каструлі. Для цього на дно каструлі додаю приблизно одну столову ложку соняшникової олії. Обсмажую періодично її помішуючи протягом семи-восьми хвилин. Далі беру чотири картоплини середнього розміру та нарізаю їх також невеличким кубиком. Нарізану картоплю відправляю у каструлю до цибулі. Слідом додаю одну склянку води та перемішую картоплю з цибулею. Накриваю каструлю кришкою, збільшую вогонь, доводжу до кипіння та тушкую п'ять хвилин, поки нарізатиму кабачки. Беру два-три невеличких кабачка, очищаю їх та нарізаю невеличким кубиком. На моєму каналі є багато рецептів страв з кабачками, які точно вам сподобаються. Посилання на плейлист з рецептами страв з кабачків зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Кабачки відправляю у каструлю до картоплі та цибулі. Додаю сіль одну чайну ложку, трішки чорного меленого перцю та сушений орегано. Ви можете додати будь-які спеції за власним смаком. Перемішую всі інгредієнти разом, накриваю кришкою та тушкую на середньому вогні протягом п'ятнадцяти хвилин. Орієнтуйтесь на картоплю, як тільки вона буде готова, то знімайте з вогню. Беру блендер та перебиваю все до стану пюре. І наостанок додаю сто мілілітрів вершків жирністю десять відсотків. Ретельно все перемішую і кабачковий крем-суп готовий. Подаю кабачковий крем-суп ще гарячим разом з сухарями. Сухарі приготувала сама, просто при ста вісімдесяти градусах запекла нарізаний кубиком хліб протягом восьми хвилин до золотистої скоринки. І в кінці додаю ще чайну ложку оливкової олії та смакую. Рецепт кабачкового крем-супу точно вартий вашої уваги, і я щиро раджу вам його приготувати. А я ж кажу вам дякую за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.